Світ ловив його, та не спіймав, він пішов, залишивши вічність, віддавши філософію всю нам, легко відійшов у потойбічність.
Він навіть знав, коли помре, всіх друзів зібрав на гостину, помився, одягнув вбрання нове, викопав могилу і ліг у домовину.
Сьогодні світ увесь розповідає про того, ким пишаємося нині, всеосвітньо відомий Григорій Сковорода лишився вірним тільки батьківщині.
Гордість і взірець для усього світу. Він роду козацького, справжній козак, терпіти не міг царського гніту, не хотів ні слави, ані відзнак.
Мандрівна академія, людина – університет, філософської думки титан, ходяча енциклопедія, поет, вільного життя справжній фан.
Неабиякий хист до музики мав, на сопілці, гуслях, лірі, бандурі, на скрипці, флейті майстерно вигравав і слід свій лишив у літературі.
Він зачинатель жанру байки, автор божественних пісень і всі його круті лайфхаки, безліч креативних ідей.
Як педагог новаторство проявляв, по-особливому дітей навчав, формувальне оцінювання започаткував, бо оцінки не балами виставляв.
В часи зубріння сухої науки він навчив мислити, аналізувати, дотримуватись своєї думки. Тільки Сковорода міг так викладати.
Відстоював права людей, особистості, за життя книг не видавав, хоча староукраїнська.
Читачі самі його шукали, він просто говорив і завжди в ціль. Мандрівного філософа завжди виглядали в селі чи в місті люди звідусіль.
А він любив ходити пішки, улітку жити у лісах-полях. Він не хотів життя розкішне, зимував по хатах, монастирях.
Навіть сама Катерина, українського Сократа, Сковороду в палац свій не заманила, бо відчула золотої клітки біду.
Йому сопілка і вівця була дорожча царського вінця. З усіх утрат утрата часу найважча, не тратив марно його нізащо.
Сковорода часу марно не витрачав. Був бадьорим, веселим, активним. Із сопілкою завжди мандрував, власне, ідеям своїм тільки вірним.
Ви послухайте Григорія Сковороду в цей час, коли усім нам важко, в його філософії глибину не розчаровуйтесь нізащо.
Людина хіпі своїм життям довів, своїм життям до себе дорівнявся. Він мудрість, як науку залишив, щоб кожен зайвого навіки позбавлявся.
Щастя не залежить від місця чи часу, необхідне дається легко й без турбот. Істина не міститься у владі чи багатстві, істини немає без чеснот.
Чисте небо не боїться блискавки та грому. Чисте небо – це країна наша, і не місце в ньому ворогу лихому. Ми не станем більше на коліна.
Що запалюється швидко, то раптово гасне, обірветься нитка воєнного часу.
Прагнення до свободи об'єднує нас, українців усіх, єднало це Сковороду з народом, тому відмовився від розкоші й утіх.
Ми філософію цю у серцях несімо заради перемоги нашої країни. Усе для свободи нашої робімо, як геній колись у селянській свитині.